Радіємо, друзі! Продовжуємо ознайомлення з ModusToolbox 3.1, і ця частина буде присвячена Library Manager. За допомогою цієї утиліти, цієї софтвари, ми можемо зручно маніпулювати бібліотеками, мідлварами, які будуть входити до вашого проєкту. Перейдімо до цієї аплікації. Щоб запустити Library Manager для свого проєкту, потрібно, щоб ваш проєкт був активний на даний момент, тобто обраний в Project Explorer і викликаний з цього рядка, як бачимо, Library Manager. І запуститься, власне, ця утиліта, яка входить в склад ModusToolbox 3.1. Ввиду того, що для Eclipse IDE і Visual Studio Code викликається абсолютно та сама аплікація, тому не бачу сенсу розглядати це для обох IDE-шок. Зараз вам покажу. Запускається абсолютно та сама утилітка, <clears throat> що для Eclipse IDE, що для Visual Studio Code, тільки, власне, для свого проекту, той, що зараз активний. Тому перейдемо до Eclipse IDE і знову запустимо Library Manager. На головному екрані ми бачимо лог, ну, як в терміналі, лог тих дій, що відбуваються, тобто звідки завантажуються потрібні бібліотеки, маніфести і всі процеси, які відбуваються, відображаються в цьому вікні, в цій частині вікна. Далі ми бачимо, яка активна BSP на поточний час. Це ми вибрали BSP для цієї плати, для цього кіта. І набір бібліотек, які входять до цього проєкту. Як бачимо, до цього проєкту, крім всіх Core Make, CoreLib, CMSIS і для нульового ядра категорія 1, бібліотеки, чи, скажімо так, драйвери HAL і PDL Для PSoC 6 вони стосуються до категорії 1, тобто категорія 1, CAT 1. Обравши будь-яку із цього списку бібліотеку драйвер, ми можемо тут спостерігати, які, власне, ми маніпуляції над ними можемо зробити. Наприклад, перемістившись MTB PDL CAT 1, ми бачимо ім'я, версію, можемо обрати якусь конкретну версію, якщо нас це цікавить. А потім, де вона буде розташована. Наприклад, зараз в Shared Git Repo вона знаходиться в MTB Shared теці і, власне, ось тут. Якщо ми хочемо для свого проєкту мати власний екземпляр драйверів, нам потрібно обрати Local Git Repo. І коли ми це робимо, наприклад, PDL, HAL, ми хочемо мати власну копію, власне, для цього проєкту. Ми робимо таким чином. І тиснемо Update. І глянемо, що при цьому відбудеться. Вже 91%. Спостерігаємо за діями, що тут відбувається. І подивимося результат. Сподіваюсь, залишилось кілька секунд. MTB HAL категорія 1 завершилось. Я так розумію, потрібно ще це зробити для PDL. Так, для PDL теж завершено. І процес от done. Все окей. Подивимося на результат. Що у нас в нашому проєкті додалось? Як бачимо, додалась тека libs, в якій, ну, тека libs була, але в теку libs додались копії HAL і PDL драйверів. І тепер ми вже маємо власну копію для цього проєкту, цих драйверів. Ну і якщо там є в цьому потреба, можемо там щось змінювати. Ну, краще цього не робити, але Якщо вже сильно потрібно, то можемо робити зміни, не впливаючи на інші проекти, які будуть використовувати MTB Shared. Спробуємо скомпілювати, переконаємося, що це працює. І підемо далі до огляду Library Manager. Як бачимо, все гаразд, компіляція йде успішно. Все добре. Тобто ми зараз HAL і PDL використовуємо локально для цього проєкту, не розшарений у цій теці. Добре, переходимо знову до Library Manager. З цим розібрались. Тепер які ще можливості? Ми можемо додавати або вилучати з проєкту якісь бібліотеки. Вилучати бібліотеки ми можемо за допомогою, як бачимо, цього хрестика. Або натиснувши Add Library, ми можемо з цього списку, тут написано Target Project, саме для якого проєкту ми робимо ці зміни. І в великому списку бібліотек і middleware ми можемо собі обрати потрібні бібліотеки. Наприклад, в розділі Core є бібліотека FreeRTOS, де ми можемо обрати як власне додавання самої FreeRTOS, так і її версію на цьому етапі, або вже на етапі, коли ми додали, ми можемо змінити там версію. Так, далі. В розділі Middleware теж дуже великий список Middleware. Ми можемо, в принципі, в наступних відео спробувати EMUSB Device або EMUSB Host, або одне і те, і інше. Спробувати на якоїсь платі, як працювати з EMUSB. Так, периферія. Для того, щоб, наприклад, в деяких прикладах, ну і взагалі зручно в термінал відправляти якусь корисну інформацію, або дебажну інформацію, або інформацію, ну, предназначену для користувача, за допомогою printf. Для того, щоб це працювало, нам потрібно в Library Manager обрати бібліотеку Retarget.io. Вона вже додана, тому вона тут, ну, звісно, не дозволяє себе ще раз додати. От, але для того, щоб друкувати зручно в термінал, в Serial Port повідомлення, Retarget.io вам в цьому дуже добре допоможе, достатньо її додати. А в проєкті Це потрібно заінклюдити, як зроблено в цьому прикладу. До речі, треба номерки лінієчок додати. Чомусь по замовчуванню номера лінієчок не підсвічуються і потрібно окремо за допомогою правої кнопки миші тут вибрати Show Line Numbers. Так, ми заінклюдили Retarget IO і потім ще потрібно його ініціалізувати. Дивимося, як це зроблено в прикладі, і використовуємо в своїх проєктах. Далі ми можемо за допомогою комбінації цих символів для термінала очистити термінал і друкувати якісь повідомлення. Так, далі, що ще до Library Manager? Ну, так далі тут утиліти якісь. Дуже багато всього. Так, крім того, що ми можемо додавати, прибирати бібліотеки, вибирати їх версії і місце розташування, як ми вже розбирались з цим, ми можемо ще створити BSP. І обираємо вже, яку BSP ми можемо поредагувати. Зараз я просто спробую. Ага, таке саме. Давайте спробуємо інше якесь. PSoC 4, наприклад. От. Тобто ми можемо ще обрати цю BSP і попрацювати з нею. Але 149-й кіт на PSoC 4 і для PSoC 4 драйвери HAL і PDL це категорія 2, тому ці не підходять і їх потрібно вилучити звідси. Тобто ми можемо ну, в Library Manager ще й перемикатися на іншу ну, BSP, тобто робити проєкт під іншу плату. Добре. Коротенький огляд Library Manager ми зробили. Цього, в принципі, достатньо, щоб розуміти, як ним користуватись. На цьому все. Люблю, цілую. Ваш Андрій.